Вітаю, вітаю, мої солоденькі булочки і пончики, мої солодкі, солодкі, ароматні, ванільні сінабончики, кремові, донатики, глазуровані, глазуровані пончики, та тут такі глазуровані, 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 з кремами і з цією повідлою, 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 чи як його там називають, джемом, та ну щось таке, ну щось таке, мої солоденькі, запрошую всіх на відео, це буде швидкий макіяж з близькою подругою, коли ми разом збираємося по справах. Та-та-та-та-та. Буду ще тебе пригощати чимось хімозною, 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 дуже хімозною капучинкою 3 в одному. Залишайся, залишайся.
Ой, привіт, моя солоденька, привіт, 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 моя солоденька, привіт, мій солоденький.
Як добре, що ти зайшла.
Як добре, що ти зайшла.
Ціную те, що ти мене Забуваєш.
швиденько збиратися.
Швиденько зараз ми з тобою накрасимося. Швиденько зараз накрасимося і побіжимо по справах. Реально дуже-дуже рада, що ти дуже рада, що ти до мене завітала.
Так,
Так, я чубчика прибрала. Я навіть тобі капучинку приготувала, але обережно, обережно, бачиш, правда, тут шапочка вже поціла, п'яночка поціла, поціла, поціла. Вона дуже гаряча. Я тобі пригощаюся капучиночка. Обережно, моя хороша. Тут разів обережно, сьорбай, сьорбай. Смачна солоденька капучинка, хімозна, правда, хімозна, хімозна, да-да-да-да-да-да. Ну, з пакетика, як три в одному, хімозна капучинка, да-да-да. Що я зроблю, що я зроблю? У мене в хаті іншої немає, да-да-да-да. Вчора, правда, компота варила. Блін, а тут ще, понімаєш, і ногті пооблупилися, і все треба сьогодні стільки справ, стільки справ. І нафарбуватися нам з тобою треба, понімаєш? Я вже, правда, на личка нанесла, кремушок, кремушок нанесла. А ти, ми саме так, ти, так, а ти, ну не знаю, що ти, коротше, треба нафарбуватися і це зробити дуже швиденько, кожен раз, коли я тобі кажу, що я смішно, понімаєш? Кремушок, який хочеш, такий чи такий, чи такий, чи такий, чи такий, чи такий, який, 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 не такий, не такий, не хочеш, не те, вони сей, вода, ну ладно, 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 не хочеш, не хочеш, тоді давай просто кишончиком, швиденько, кишончиком, кишончиком, кишончиком. Та ось отакий кишончик візьмемо. Я хоч той кишончик взяла, ну ось отакий, бачиш, колір, такий колір, такий колір. Я тобі зараз покажу, як він буде виглядати на мені, на моєму обличчі, з веснянками, з ластовинням, з весняночками і з ластовинням, та-та-та-та-та. Але я трошки, я так без ентузіазму.
З ентузіазмом. От якщо тобі сподобається, як він перекриє, як він перекриє. Я потім. Ой, гля, які вуса. Гля, які вуса. Я потім тобі покажу, як воно все перекриє, перекриє, перекриє. Угу. Дуже, ну, так хорошо перекриває, я тобі чесно кажу, хорошо перекриває. Да-да-да-да-да. І побіжимо, побіжимо з тобою. А куди ми з тобою побіжимо? Я тобі ще все розповім, я тобі ще все сподобалось тобі, давай, тобі тоді такий зроблю. Давай, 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 давай. Я тобі зараз все розповім. Все, все, все розповім, кому ж як не тобі. По секрету тільки тобі. Ти ж знаєш, я тільки тобі довіряю. Ой, на тобі так добре, на тобі так добре. Ой. Щось така бляда-бляда получаюся, бляда-бляда, да. Ну нічого, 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 нічого. А, бляда, бляда. Угу. Ми зараз з тобою нафарбуємося, ми зараз з тобою нафарбуємося, і ми з тобою швиденько п'ємо цю капучинку хімозну. І вилітаємо, куди вилітаємо? Я куди? Влога знімати. Влога знімати на інший канал Шопотихи. Будеш мені допомагати, будеш мені допомагати. Я тобі казала, ні, що Шопотихи є декілька каналів, точніше три діючих канали. От. І відновити Шепотиха решила влоговий канал, але його ще й перейменували. Буде тепер live, тому що я вирішила тут не сильно заморочуватися з монтажом, взагалі не монтувати, просто склеювати такий live, live. Да-да-да-да. Ти зрозуміла, звісно. Поїдемо з тобою в цікаве місто знімати влоги разом, разом. Слухай, на тобі якось цей foundation зовсім по-іншому, цей кюшон. Зовсім по-іншому. От на тобі добре цей кюшончик. Угу. Мені подобається, як на тобі цей кюшончик. Мені дуже подобається, як на тобі цей кюшончик. Тобі все пасує. Тобі все пасує. У тебе така добра шкіра. У тебе така добра шкіра. Що? Я тобі льстю? Я не льстю. Для мене, знаєш, як ото кажуть, краса в очах того, хто дивиться. Отак от. Тому для мене ти красуня.
Угу. Так. А ще я тобі хотіла оце по секрету розповісти. Мене так вже задовбав цей колір волосся. І хочеться вже, щоб воно скоріше відростало, відростало. Я не хочу зараз нарощувати. Нарощувати волосся не хочу, не хочу, не хочу, не хочу, не хочу. Так, foundation на мене нанесла. Ой, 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 ти бач, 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 що робиться. Ти бач, що робиться. А серветочки де? А де серветочки? Де серветочки? А тут. У мене зараз такі оце дні, то робити нічого не хочу, але це все із-за погоди. І настрій такий, знаєш, не туди, не сюди. І настрій такий, знаєш, не туди, не сюди, не туди, не сюди, не туди, настрій. Розумієш, да? Розумієш, така ж сама, да? І настрій не туди, не сюди. І стільки всього, і роботи багато, і все треба переробити, і все треба переробити, і знімати все. Що ти хочеш, щоб я тобі волосечко прибрала зараз, моя рибуська?
Зараз, моя кисенька, я тобі приберу волосечко. Угу. Давай.
Давай, в мене є для тебе такий бантичок, давай я тобі чубчика приберу. Такий чубчик приберу. Чубчика тобі приберу, приберу, чубчика, чубчика, давай підсіпай волосечка, так, щоб воно там не заважало фарбуватися. Добре, який бантик, бантик. Чорний бантик з мерехтінням, чорний бантик з мерехтінням. Так, ну що там наша капучинка? Перевіряю. Гарячкувата. Гарячкувата, тому сьорбай ковточечок обережненько, капучиночку, хімозну, хімозну капучиночку, обережно, обережно. Дуже хімозна капучинка, тому сьорбай обережно, обережно, обережно. І гаряча, да-да-да. Аби не пеклася, аби не пеклася. Цього нам ще не вистачало, понімаєш, щоб пектися нам ще не вистачало, на що воно нам треба, на що воно нам треба пектися. Так, моя рибочка, я ж казала, що нічого вигадувати не будемо швиденько. Давай, може, пальцями нафарбуємося. Я тобі чесно признаюся, я тобі все чесно розповідаю, ти ж знаєш, я тільки тобі все чесно і розповідаю, що мені фарбуватися буває іноді так, знаєш, так лінько, так лінько, так лінько буває, що я просто десь дістаю
і можу пальцями,
пальцями, пальцями, пальцями фарбуватися. І можу пальцями, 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 пальцями фарбуватися. Та, і таке буває, таке буває. Я тобі покажу, як я пальцями фарбуюся. Да-да-да-да-да.
Отак от беру, поняла, що робиться. Отак от беру. Слухай, я такі тінюшки взяла, ну це як база йде, поняла. От, вони такі світлі, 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 світлі. Зараз, зараз, зараз так от наносю, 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 наносю. І друге, іншим пальцем, так тин-тин-тин-тин. Отак от я роблю. Та-та-та-та-та. А що робити? Коли зовсім часу немає, але або коли зовсім часу немає, або коли зовсім не хочеться фарбуватися. Всяке буває, знаєш, я ж тобі кажу, і настроєння таке. Як то вибачаюсь, але так скажу, настроєння гівно кожен день з тобою воно, ну таке буває, да. Але щось воно затягнулося, то гівно. Я не знаю, наче от знаєш, наче ніяк не закінчиться цей, сука, рік, як ото. Коротше. Отак от ми нанесли, нанесли мішутку, мішутку, міша, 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 мішутка, мішутка. І далі, далі, що я хочу? Далі знову так от трошечки підрозтушуємо, розтягнемо по всього, це по векам. Розтягнемо, розтягнемо, розтягнемо. Тобі так само хочеться. Ну давай. Давай тобі так само зроблю. Давай йди сюди. Давай ми з цієї палеточки придумаємо собі румяшки. Оце візьмемо, да? Це візьмемо. Він наче такий більш життєрадісний. Він наче такий більш колір життєрадісний, да? Зараз щось таке собі намутимо, придумаємо. Якісь такі румяшечки, якісь такі та-та-та-та румяшечки. Швиденечко так. Угу. Так, два кольорчики я підмішала їх. Так, да-да-да. Угу. Слухай, я тобі знаєш, що скажу, що можна було навіть зробити румяшки разом намішати з тією мішею, і воно б гармонічно поєднувалося, і воно б дуже гармонічно поєднувалося з тінюшками. Навіть було б, знаєш, як наче воно таке ото родне, так би мовити. Так. Да. Ой, так, а я спробую зараз трошечки додати.
Цього мішутку, цю мішутку. Вона, правда, дуже така, знаєш, з шимерами, дуже блискуча. Але подивимося, що буде. Я думаю, чесно, що... Ой, я думала, що гірше вже не буде. Да? Я думаю, що гірше не буде, якщо його підрозтушувати. От, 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 от. Якщо тобі сподобається, якщо тобі сподобається, о, все нормально. Так, і якщо тобі сподобається, я думаю, що якщо захочеш, да, я тобі теж так от цю мішаю підмалюю, щоб воно якось поєднувалося там, знаєш, з тими тінюшками, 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 тінюшками. Да-да-да-да. Головне, о, тут уже переусердствувала. Перестаралася, ти бачиш, тут уже така на цій щічки рум'яна, рум'яна. Рум'яна, рум'яна, рум'яна. Ми не п'яні, ми рум'яні. Отакое, такое, такое. Ну, слухай, якось воно отак от, знаєш. Рум'яшечки, рум'яшечки. Щось воно пальцями вийшло довше, ніж би я пензлем малювала. Давай тобі рум'яшки зробимо так. Вони прикольні, вони блискучі. Давай, давай. Ой, давай другу щічку. О, у тебе такий свіжий колір обличчя. На відміну від мене, да, ну що ж, я не знаю, хочу я ті вії підмальовувати, не хочу я ті вії підмальовувати, підмальовувати ці вії чи не підмальовувати, не знаю, не знаю, давай кавуську краще, не хочу навіть хайлайтер, давай кавусечку, румяшки, вони і так шимерні. Тут я розкуштувала, яка це дійсно хімоза. Якось треба і на голові щось там, знаєш, і зобразити. І зобразити щось на голові зобразити. Ну, ти поняла, да? Моя кицюня, ти поняла, да? Чи так залишимо, чи що вже гірше не буде? Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, Ой-ой-ой, я хвоста зав'язала, зараз покажу. Так, я цього хвоста зав'язала, і я не знаю, може, мені просто отак от його дійсно підняти. Отак от і отак от зробити, і так залишити, знаєш, як колись ото носили. Бабуськи наші, бабуськи наші, а там просто якимись заколочками. Якимись заколочками. Це моя улюблена заколочка, бачиш, бач, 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 бач. Не бійся, не бійся, це всього-навсього заколочка, це ніяка не поножовщина. О, це просто заколочка. Я коли побачила цю заколочку в продажі, ну знаєш, я розумію, що до Хеллоуіна ще далеко.
Дуже мені здається, звісно, так дуже не завжди походиш кудись.
Туди, куди ми з тобою поїдемо. Я зайенька моя красунечка.
Туди, куди ми з тобою поїдемо.
Я от дійсно так рада, що ти за мною це прийшла, макіяжика швиденько зробити, що ми з тобою потім разом помчимо знімати влоги. Я от знаєш, що ще думаю, іноді хочеться отак от. І оце я тобі покажу зараз. Це такий бантик сховати в той бантик, поняла, оцей хвостика, оцього хвостика рожевого. Блін, ніяк не вийметься, понімаєш, цей рожевий хвостик сховати, да, і отакого бантика одіти. Але у мене потилиця брита. Хоча я теж зараз відрощую, чи ж я відрощую потилицю, але в той самий час я замовила собі оцей нашу. У мене є така грумерська машинка, ну точніше просто для стрижки, але я її завжди стригла собак, песиків своїх, особливо дубку Сарочкину. В принципі, можна було, знаєш, себе її там підбривати, а не їздити. А я зараз вирішила відпускати, відпускати, відпускати. Да. Я шукаю, що я шукаю вчорашній день, сука. Зараз що я шукаю, що я шукаю, ти не знаєш, що я шукаю. Що можна шукати, що можна шукати. Шук, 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 шук. Я шукаю заколочки. Я шукаю заколочки, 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 заколочки. Заколочки, заколочки. Як завжди, всі самі потрібні заколочки, які опиняються на самому дні косметички. От на самому дні заколочка хранилища я от. Вибачай. От, заколочки. Ти вже їх бачила, я їх просто дуже люблю. Цю, наверно, я залишу. Воно хоч і не поножовщина.
Але вона досить гостренька так зроблена. Угу. Ой, що б нам такого з тобою придумати з зачіскою, що б нам такого з зачіскою з тобою такого придумати? Я не знаю. Я не знаю. Коли було довге волосся, було якось простіше, взагалі не парилася, хвоста, гульку цю зав'язала, і пішла з коротким волоссям, наче ж сам робити. Але якось чомусь воно так не робиться, не знаю чому. Не знаю чому. От я трошечки поміняла форму зачіски. Як казала кажана, у кожної поважної себе пані має бути на голові тризуб. Да. Тут не посперечаєшся, так. Ну, як був хвостик, так ми знову з тобою, да, зав'яжемо, зав'яжемо, зав'яжемо цю хвостик. Знов зав'яжемо хвостика, хвостика зав'яжемо. Знов зав'яжемо хвостика. Отак от ми його О, як воно тягне скроні. О, коротше, як воно тягне скроню. Оте, оцьо, усьо. Оте і усьо. Беремо отак от, поняла? І з тобою візьмемо. Блін, нам треба було трошечки ближче взяти. І зараз ми просто тут що це таке? І прихвачуємо, прихвачуємо. І прихвачуємо. І прихвачуємо. Ой, блін. І прихвачуємо. А тепер з іншого боку робимо теж святе, да, оцього чубчика. Як то кажуть, і чубчика хочеться, і потім наступного дня не хочеться, то хочеться того чубчика, то не хочеться, то хочеться того чубчика, то не хочеться. Я не знаю, я не знаю. Отаке воно, знаєш, непостоянство, отаке воно непостоянство. Але це тільки відноситься до зачіски хімозна капучинка. Вона вже починає дуже сильно остигати. І льдом скоро покриється і буде айс капучино. Я не хочу малювати, просто я цю візьму. Не хочу віки малювати, ці вії малювати не хочу. Блін, це, звісно, не депресія. Це не депресія, я знаю, що це не депресія. Не надо нам, не надо, нам не надо, нам не надо.
Так, тут теж, бачиш, відпускаю, голити не буду. Хай росте. Я тобі кажу, коли воно відрощує волосся там довге, та його просто гульку якусь зав'язав. Халу таку, знаєш, як кучку гівна намотав на голові. І пішла собі в люди, і не треба це волосся, це слідкувати за тим, що коли це воно відростає, щоб своєчасно сухостой на кінчиках зрізати, щоб воно не було так стрьомно. А то я помічаю, знаєш, коли дівчата от своє волосся особливо не відростає, оце довге, воно екстремальної довжини, мене теж таке було. І там оці як сурпалочки різної длини, таке, знаєш, довжина несуразна, нестандартна. І там оце воно занадто сухе, таке там стає посічене. І реально як той сухостой. Так, добиваємо капучинку і go, і go. Не знаю, наряд будемо підбирати, чи в наступному відео підберемо, да? Мабуть, в наступному відео підберемо. Просто за тобою скучила, захотілося з тобою поспілкуватися, випити капучинко і запросити тебе. Отак от влог для каналу Влогалище.
Поїхати зі мною влог
Ну, канал не так називається, я його на лайв перейменувала, бо якось потрібно було. Канал знову. Коротше, моя дівчинка, моя солоденька, мої солоденькі, дуже-дуже дякую за увагу, дуже дякую всім, хто дуже ціную, дуже вас люблю, обіймаю цьому.
Дуже ціную, дуже
Хочу, щоб у вас все було добре і зі здоров'ячком, і з нервовою системою, і добробут, і в родині. Ой, Господи, мирне небо над головою, мої хороші.
міцно,
І що?
що?
Ти побіжиш зі мною влога знімати, а зустрінемося ми з тобою вже, ну, на Ютубі. АСМР відео на цьому каналі або не АСМР на іншому каналі, якщо ти захочеш, натисни там якусь вподобаєчку, якщо тобі відео прийшлося там до душі, десь щось відгукнулося, можеш натиснути дізлаєчку.
Відео.
Я ковточок хімозної капучинки.
Якщо відео тобі взагалі не сподобалося,
Я думаю, хімозна капучинка тобі не сподобається.
але все ж таки.
Ням-ням-ням. Краще натисни вподобаєчку. Краще натисни, так. Отак от. Фіалками пахне. Фіалочкою пахне. Побігли, побігли, побігли. До побачення, до побачення, до побачення.